Вам можуть відмовити у візі тимчасового захисту Чехії, навіть якщо ви це робите вперше. Розкажу вам зараз про п'ять причин, чому вам відмовлять, можуть відмовити, і в кінці буде основна, яка стосується кожного з вас, хто хоче отримати тимчасовий захист вперше. Отже, почнемо з того, що тимчасовий захист можуть не надати тим категоріям громадян, які станом на початку війни мали робочу карту, заміснанецьку карту. У вашому випадку потрібно подаватися на візу з терпіння через Міністерство внітра, подавати заяву, розгляд іде до місяця, і потім, маючи візу з терпіння, вам ще потрібно буде на кожну вакансію, де ви працевлаштовуєтесь, отримувати спочатку дозвіл від уряду праці на роботу і тільки потім приступати до роботи. Тобто віза з терпіння – це такий собі варіант, не дуже приємний, дуже затяжний процес, мало того, що чекати візу, ще й отримувати дозвіл, але це факт. Тобто в такому випадку тимчасовий захист вам не дадуть. Другий варіант. Також візу тимчасового захисту в Чехії не дадуть тим категоріям громадян, які станом на початку війни мали в своєму закордонному паспорті відкриту робочу візу, навіть якщо вона не використана. Наприклад, у вас в паспорті була відкрита польська робоча віза, ви, ви знаходилися в Україні, ви ту візу не використали, але Чехія вам відмовить, тому що вважається, що ви маєте право отримати захист в Польщі. Якщо ви знаходилися, маючи робочу візу в якійсь іншій країні станом на початок війни, вам також відмовлять у тимчасовому захисті. Тому що вважається, що ви знаходитесь, знаходились в той час під захистом тієї країни, якої ви мали візу в паспорті в своєму. Інша категорія громадян, яким відмовлять у тимчасовому захисті, це якщо ви мали захист інших країн від початку війни. Неважливо, це країни Є С чи країни взагалі з іншого континенту, але тимчасовий захист вам не дадуть. Можуть вам його дати лише якщо ви подаєтесь на воз'єднання родини. Тобто один член родини мав, наприклад, візу Канади, а інший не мав ніякої, і ви одружені до війни, то в такому випадку вам дадуть візу тимчасового захисту в Чехії. Або, наприклад, якщо ви воз'єднуєтеся до дітей неповнолітніх, до вісімнадцяти років, або батьки, з батьками, які потребують догляду. Батьки, наприклад, мають тимчасовий захист Чехії, ви подаєтесь на воз'єднання, але тут потрібно доказувати, що батьки вже пенсійного віку і що батьки дійсно від вас фінансово залежать і що не можуть тут знаходитися самостійно без вас. І самий основний, основна, сама основна категорія людей, які можуть відмовити у візі тимчасового захисту, це будь-хто, хто отримує візу захисту вперше. Чому так? Тому що зараз збільшилась кількість випадків, що Центр допомоги біженцям вимагає підтвердити, що ви від початку війни не мали захисту інших країн. По якійсь причині вони не бачать, можливо, в себе в системі цю інформацію. Можливо, ви подаєтесь з новим закордонним паспортом, який ви отримали недавно, і вас попросять доказати, що станом на початку війни ви знаходились в Україні. У вашому випадку що потрібно робити? Перше, це якщо ви маєте закордонний паспорт старого, старий, свій другий, ви можете показати цей старий паспорт, і там по відмітках буде видно, що ви не виїжджали в інші країни. Інший варіант – це подати заяву через Держприкордонслужбу, заяву з проханням надати довідку про ваш перетин кордону від початку двадцять другого року. Як подати таку заяву? По-перше, на, заходите на сайт Державної прикордонної служби, я прикріплю до опису цього відео посилання, скачуєте заяву, заповнюєте її, вона там не складна. І потім є декілька варіантів, як її подати. Перший варіант – це через уповноважену особу по довіреності. Другий варіант – це ще будучи в Україні отримати таку довідку, особисто подати. Адреси там також вказані, куди подаватись. Або ви відправляєте поштою, листом в конверті цю заяву, або ви її роздруковуєте, заповнюєте, підписуєте, скануєте і відправляєте на електронну пошту. Не забудьте, що разом із заявою потрібно також вкласти, хоч це листом, хоч особисто, хоч імейлем, ще фото або ксерокопію свого закордонного паспорту, першої сторіночки. І ще один варіант, як можна подати цю заяву, це ви її заповнюєте в електронному вигляді, підписуєте електронним підписом акредитованим, направляєте на імейл разом із сканкопією першої сторіночки закордонного паспорта і отримуєте таку довідку в електронному вигляді.
Сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Я рекомендую все-таки вам підготуватися до цього моменту оформлення тимчасового захисту і взяти таку довідку заздалегідь. Це не складно зробити. Я прикріплю посилання, там буде інструкція. Це вам зекономить час і це вам зекономить навіть і гроші, тому що очікувати таку довідку на території Чехії і платити за житло, ну, буде недешево. Тому, будь ласка, будьте готові і слідкуйте за оновленнями, тому що інформації багато, вона постійно змінюється. Я по можливості буду вам записувати відео, і щоб ви були інформовані. Лайк, підписка, будь ласка, слідкуйте за оновленнями.